Друзі, вітаю вас на каналі Анни Атаманової. Днями ми їздили до Бучі, обов'язково подивіться, якщо ще не бачили. Аня, я вас вітаю.
Вітаю.
Давайте розпочнемо з Росії і подивимось, який зараз вони мають військовий потенціал.
Угу. Мають військовий потенціал. Ну, я скажу так, що вони додають зброю, запаси і зараз готують як авіацію або все, що літаюче, дрони, ракети і так далі. Багато смертей буде
Угу.
в найближчий час принесе Росія цей місяць. Дуже багато, прямо так хвилею лягають. 11-й місяць буде дуже небезпечним, як я бачу, для усього світу. Будуть такі події підійматися конфліктні. Світло. Бачите, намагатися будуть пошкодити нам світло по станціям, влучити.
Угу.
Віруси. Але чомусь карти мені десь тижня два, як показують, що, можливо, до 25-го року можна буде сказати, що якось все або заморозиться, або будуть якісь все ж таки домовленості.
Угу.
Зараз. Бачите, по картам, що може бути так, що домовляться і розійдуться в плані війни, військових дій. А от стосовно окупованої території, тут під питанням. Території буде якась відсікатися питання про територію. Потім Китай. Зараз щось задумав Китай. Мені не подобається енергія і в мене чомусь такі видіння військові китайські, якась підготовка, тренування збирають, перевіряють резерви зброї, збройних запасів.
Активно будуть готуватись до чогось. Вимоги. Вимагати. 24-й рік, можливо, буде момент, коли підпишуть якісь документи. Україна або Україна, Китай, навряд чи Україна, Росія без посередників. Не можу сказати, що вони без зброї. Є домовленості, є розмови про те, щоб їм виготовляли і надавали постійно якісь був вливання, поток зброї з інших країн.
Це від Китаю для Росії?
Не тільки Китай, Іран і, можливо, Індія.
Угу. А вони зараз накопичують ракети для якогось масованого обстрілу, або це, можливо, якась у них нова тактика по обстрілах?
Ну, дивіться, коли всі казали, мовчали, думали, що швидко буде перемога в Україні, я ризикнула і сказала те, що я бачу. І я побачила, що, можливо, росіяни планують і підуть в наступ повторно. От зараз ми це чуємо в новинах. Дійсно, спроби будуть лізти і Харків, Херсонщина. Ну, взагалі, з 11-го місяця і з кінця цього місяця, я сказала, з 20-х чисел, посиляться обстріли і вся Україна буде червоною. Спроби будуть.
Угу. А що взагалі чекає? От ми тільки що сплила у нас Херсонщина. Давайте подивимось, що чекає на Херсонщину у листопаді.
Херсонщина. Конфлікти, загострення. Китай буде додавати зброю, міни і кораблі на території води.
Угу.
Буде багато подій на воді. Кораблі будуть випливати, ділити точки розташування кораблів.
Потім <clears throat> проблеми з світлом, можливо, проблеми з водою. Тобто будуть намагатися влучити по станціям, однозначно. Взагалі, не те, що навіть от в листопаді, а вже почалося кінець жовтня. Сьогодні у нас яке число?
25.
25. От, 25 число. Сьогодні можуть бути обстріли і буде неспокійно. Взагалі в мене так навіть Західна Україна, от я бачу, не дуже безпечно. <clears throat> Тобто вони трошки перепочили, подивилися, що з ними ніхто не домовляється, і знову починають тероризувати Україну.
А от що для заходу України, можете більш детально розказати, будь ласка?
Угу. Ну, там також спроби будуть обстрілів і залишити без світла комунікації. Але першочергово я бачу, що будуть Донецьк, Донеччина, бити Харків, взагалі неспокійно буде, ніби хочуть як прорватися Харківщина, потім Херсонщина знову ж таки, Кривий Ріг, можливо, Запоріжжя, Запорізька область, Київ. Будуть літати дрони, ракети. Буде активно зараз. Все, що літати може.
Рік тому на посаду командуючого військово-космічними силами в Росії назначили Суровікіна. Після походу його, можливо, і недруга Пригожина, самого Суровікіна зняли з поста. І вже через півроку, от зараз, назначили нову людину, його звуть Віктор Афзалов. Скажіть, будь ласка, чого чекати можна від нього?
Так, що чекати від Віктора Афзалова? Ну, людина така, знаєте, не можна побачити, що він насправді думає і як він хоче діяти. Дуже замкнута в собі і скритна, і хитра людина, жорстока однозначно. Що чекати? Ну, звісно, він буде виконувати накази. <clears throat> Слухняна людина, яка буде виконувати накази верхівок.
Угу. А він буде йти по тієї самій лінії, що Суровікін, чи він буде обирати якусь власну стратегію обстрілів?
Зараз подивимось. Де, власне, така стратегія обстрілу буде. Дуже хитро буде діяти. Тобто тут цікавіше він буде вже грати в кавичках.
Угу.
Я можу сказати, що він дуже буде мовчазний і плани дійсно будуть більш такі агресивніші. Як дожати там, де не дожали, і рішуче вперед. Більш буде як вперед наступ посилюватися. Незважаючи на те, що буде багато, це значити, що буде багато дуже втрат з їхнього боку.
Угу. А якщо переміститись ближче на захід, на західний світ, в Америці досі не назначили спікера Конгресу, без якого не можна затвердити план допомоги для України на наступний рік. В різних джерелах ця цифра колишиться від 50 до 100 мільярдів гривень на весь наступний рік для України. А насправді спікера не можуть затвердити для чого? Тому що відтягують допомогу Україні?
Що відтягують допомогу Україні? Так, трошки хочуть зменшити допомогу, тому що це впливає на економіку. <clears throat> Трошки будуть збавляти обороти. Але її не залишать без допомоги. Поки що ні. На 23-й рік мають виписати якісь допомоги фінансові.
Угу.
А от вже з 24-го року, можливо, трошки піде на спад. Ну і обирають між двома персонами, дві людини. Один старший, інший молодший.
Обидві кандидатури не дуже підходять. Ще якась жінка поруч. Там дійсно коливаються вибори.
Угу. Зменшення допомоги України якось пов'язано з Ізраїлем? І взагалі активна допомога Ізраїлю зашкодить Україні?
Допомога шкодить Україні. Зараз побачимо. Так. Ні, тут справа не в цьому. Справа в все ж таки з Китаєм пов'язана.
Угу.
Чогось не очікували від Китаю в Америці. Є попередження, є сигнал тривожний. Але й Україну вони не хочуть полишити, тому що або домовитись, зійтись на якихось умовах, тому що Росія не готова зупинятися на тому, що вони програють. Ні. В будь-якому випадку, щоб тут була зупинка, повинно бути, це я кажу те, що я відчуваю і бачу з боку Росії, що я чую. А тільки якщо буде якісь домовленості, тому що перед усім світом Росія не буде програші будь-якою ціною. Хочу підкреслити, щоб люди правильно зрозуміли, тому що зараз люди дуже болюче сприймають кожне слово. Їх можна зрозуміти, що це я говорю, підкреслюю домовленості, це те, що хоче від нас Росія.
Дякую.
Так, і запитання.
Що чекає на Київ та Київщину до кінця листопада?
Що чекає на Київ, Київщину до кінця листопада?
Ну, спроби залишити нас без світла, однозначно, активні обстріли, шантаж, новини з Китаю будуть. Якось постійно так Крим, Китай, Крим, Китай. Бачите, програється дві карти, те, що Росія буде тиснути на домовленості, однозначно. Вони хочуть уже домовитись. Удари будуть, залякування буде, Сумщина, якось мені страшно, Одещина. Спроба Україну як паралізувати в плані чого? Без світла залишити і без допомоги. Тому будуть воєнні події розгортатись, пов'язані з Ізраїлем і ще, можливо, з іншими країнами. Фінансування, ми сподіваємось на скоріш отримати новини про гарне фінансування, але там щось як затримка, допомога. Будуть обстріли, будуть шахеди, але будемо відбивати, стримувати. По всій Україні буде летіти, майже по всій. Я не знаю, чомусь у мене виходять карти одні й ті самі зараз. В програмі виходить, що, можливо, будуть змушувати або якісь будуть таємні перемовини. Схилення до миру.
24-й рік, весна, можливо, будуть якісь цікаві гучні новини.
Добре, будемо чекати. Я вам дуже дякую. Друзі, обов'язково підписуйтесь на канал Анни Атаманової. Повертайтесь вниз на попереднє відео, де ми їздили до Бучі. Дуже цікавий і крутий випуск. Дякую, що були з нами. До побачення.
До побачення.